Цей рік якась хвороба напала на сосни. Дві сосни є коло хати, але виїхали до озера і ось бачимо таку картину, що кожна сосна має жовтий такий колір, це буде все опадати. Ось о, велика, яка гарнюща. Той рік такого не було. Все йде з середини, жовтіє, опадає. Ось о, яка краса. І краса, що вона перетвориться. Ось так ближче. Ось така хвороба сосни. А на ялинках такого немає. Ялинки стоять зелені. Зараз середина жовтня місяця. І ось така картина. Ось дивіться, яка гарна, велика і серединка. Що робиться? І що це? Вона пропаде?